Український кінематограф є недооцінений особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Фільм Чорний Ворон. Історія розповідає про одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії: запеклу боротьбу українських повстанців проти окупаційної комуністичної влади в 1920-х роках, вже після окупації УНР в Холодному Ярі. Україна 19... 1522 рік. Це період, коли шансів на збереження власної держави вже не залишилось. Колишній офіцер УНР Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки ГПУ. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван на прізвисько Чорний Ворон не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Снайпер виявляється, український фільм про війну може сприйматись по іншому, якщо його дивиться український кінокритик. Сам перебуваючи на війні, тільки той, хто побував у шкурі призваного або мобілізованого, може відчути військове кіно по-справжньому. Автори створили кіно не про супергероїв із надлюдськими здібностями, а про зрозумілих людей, що в певні моменти виказують свою внутрішню силу, а інші знову являються слабкими. Головний герой Микола, маючи три вищі освіти, веде спрощений навіть дещо інфантильний спосіб життя, його вагітна дружина. Така ж, як і він, відлючкувата, любить малювати птахів. Коли 2014 року дружину вбивають проросійські бойовики, Микола кардинально змінює роль пацифіста й учителя на практичного користувача законами простору і часу. Герой у військо потрапляє тільки через бажання помсти і прагнення справедливості. Ми бачимо, як герой проходить навчання стає снайпером. Далі смерті друга і наставника. Далі завершальна помста. Критим фіналом, адже війна триває. Сатирична комедія наші котики, це українська патріотична комедія режисера Володимира Тихого, стала рекордною в українському кінопрокаті. Стрічку про війну на Донбасі показали у багатьох кінотеатрах України. Події у фільмі розгортаються у 2014 році на початку війни. Це трагікомічна історія пригод бійців АТО, що трапляється з ними під час бойового чергування, на найглухішій з усіх можливих позицій фронту, за основу взяти. Дали реальні розповіді бійців добробатів та Збройних сил України. Головними героями фільму є інженер, актор, футбольний тренер та продавець квітів, які йдуть добровольцями на війну. До них на позиції приєднується журналістка, яка виконує секретне завдання. Жоден з них не має бойового досвіду, не вміє орієнтуватись на місцевості та нічого не знає про наміри командування. Їм дали те, що було, а тоді було небагато. Порівняно з озброєними до зубів сусідами. Нехай війна далеко не веселе заняття, але тоді було над чим посміятися, наприклад, над тим, як волонтери, які, вперше взявши зброю в руки, стали причиною грандіозного фіаско масштабної операції ворога. Фільм Мої думки тихі» – це драма і комедія, головною темою якої є взаємовідносини між мамою і сином. Складно назвати життя Вадима успішним. Невдач в особистому житті та на роботі набагато більше ніж будь-яких хороших моментів. А працює хлопець звукорежисером, поки це йому грошей багато не приносить, але він сподівається на прорив. Однак канадська компанія вирішила дати йому шанс. Потрібно всього лише записати звуки закарпатських тварин для створення гри. За сюжетом фрілансер Вадим відправляється в Закарпаття, щоб записувати звуки українських тварин, якщо йому вдасться знайти рідкісного і загадкового. Рахівського кришня та записати його спів він отримає омріяну роботу в Канаді у мандрівку із сином вирушає його мама.